Вітаю всіх із магазина Sinsay. Сьогодні буду робити огляд на одяг, на колекцію для чоловіків, жінок, дітей, для всіх. Буду показувати в основному новинки, ну, акційні, які попадуться, може щось цікаве буде. Ось зразу така новиночка, двісті шістдесят дев'ять гривень коштує дуже файна футболка, дивіться. І хочу зразу вам сказати, що всі, е, футболки, майки у них ідуть майже сто відсотків котон, буває дев'яносто п'ять відсотків. Тут розміри, зараз скажу вам, по якій футболки, начебто по два ікс ель ідуть. Ні, ця йде по ікс ель. Не вгадала. Далі. А, думала, тут квіти <laughs> до цих шорт. Ну, підходить. Гляньте, яка композиція. Я такі шорти не бачила для пляжу. Класно, вони зв'язані, мабуть, дорогі. Класно зроблені, як хендмейд, начебто. Ідуть по розмір L. Всього три розміри. S, M, L. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже цікаві. Ну так, як на купальник вдягти, класно буде виглядати. До шорт зараз підійдемо, тому що також багато новинок. Футболочка. Футболка, ну, класно виглядає. Далі ось така. Сподобалась мені оця сукня. Просто звичайна сукня, але вона як варена, ну така під денім колір. Виріс і ось тут, і така більш тоненька, приємна. Коштує ця сукня. Так, коштує вона триста тридцять дев'ять гривень і йде по два ікс ель. Оце я показую на ікс ель. Ну, довжина, мабуть, прям не дуже довга. І зараз скажу, який в неї склад. Тут дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків еластан. Ну, дійсно, приємно по відчуттям, причому вона така не цупка, а більш тоненька. Для літа гарна. Тут шорти ось такі, не було раніше. Я не знаю, як тканину описати. Вони, як, наприклад, джинс, тільки тоненький і такий, ну, не знаю, більш шовковистий. <laughs> чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, в-, виглядають, от я вам хочу сказати, дуже, ну, так, приємно. Такий світло-бежевий колір, ці стрічки, якось так резинка гарно зроблена. Вони йдуть по розмір два ікс ель і коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка мені сподобалась, не дуже, е, короткі. Ось ці, наприклад, ну, зразу видно, що вони більш укорочені, з ременем джинси, ой, шорти шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі подовжені, я вже чорні чи бежеві показувала, міряла, вони класно сидять, як більш класичні виглядають. Такі коштують чотириста п'ятдесят дев'ять і є також в чорному кольорі. Джинсові шорти дуже багато, от знижок на шорти джинсові я не бачу. Ось оці в сірому кольорі. Не пам'ятаю, чи були вже такі. Так, е, укорочені, зразу кажу, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі йдуть по розмір, так, сорок чотири.
Гарненька маєчка. Ой, дуже гарно, слухайте. То у них якісь такі були, да, в- як в смужку, а тепер оця чорна з білим ефектно е, вдягти під щось. Класно. Так, вона йде по розмір ікс ель, коштує триста тридцять дев'ять гривень. Це новинка без знижки. Далі хочу ще футболку на знижці показати, ось таку з котиком. сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. З котиком просто біла і ззаду, ззаду просто біла. Ще прийшла ось така фреш фрукт. Тут полунички намальовані і вона прикрашена такими, ну от бачите, як начебто бусинки на ній. Ну, виглядає класно. Так, ось така також по ікс ель розмір коштує триста тридцять дев'ять. Ці я показувала, таку я не пам'ятаю, двісті шістдесят дев'ять. Ще от побачила новинка, така футболка. Мені здається, вона трішки укорочена, більш як широка така модель, е, іншого формату, з малюночком. Ця коштує двісті шістдесят дев'ять. Такий вибір футболок, от кольорів дуже багато. Тут підібрали більш рожеві, такі бускові. Ну, до прикладу, ось така, як в смужечку, коштує сто сорок дев'ять гривень футболка. Вона йде по розмір два ікс ель. Просто як рожева без малюнків, коштує двісті шістдесят дев'ять по ікс ель. Є різні, от оці однотонні, або такі більш з малюночками, з-, такі з метеликами. Вперше бачу таке в Sinsay, що у них всі футболки якось по кольорам розкладені. Ось тут всі білі, які є в наявності, гляньте, написано сто дев'ятнадцять гривень, просто з різними малюнками. Зі знижками, без знижок, але дуже зручно, якщо ви обираєте білу футболку з малюнком. Може, тому що я зранку прийшла, сто дев'ятнадцять гривень, ось така, будь ласка, з малюнком, є по два ікс ель розмір. Така як пляжна футболка, ну, малюнок пляжний, така коштує двісті шістдесят дев'ять і по розмір ікс ель. Багато малюнків, тут ідуть такі, як більш кольорові, і чорних, і сірих футболок також дуже багато. Є розкладені футболки, а є складені, але якось більш все зрозуміло. Ну, не знаю, <laughs> це таке вперше в Sinsay бачу, гляньте, який великий вибір. Тепер переходимо до суконь. Буду показувати вам, ну, новинки, тому що те, що бачили, якщо буде щось прям зі знижкою, ось така, знову це, ой, як гарно зроблена, не знаю, я її не бачила до цього, хоча бачу, що їх тут мало. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, отак мереживо, тут підклада йде, ззаду резинка, такий колір ніжний. Отака коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, відійду, тут нікуди, правда, відходити. Ну, якось відійшла. Отакі маєчки є, як корсетами, також зручно, вони подвійні. Тут сто відсотків котон, сто шістдесят дев'ять гривень, причому вони в багатьох кольорах. Треба шукати, дивитись по залу. Із оцих, е, Так, це все ми бачили. Ну, нагадаю, отаку я, до речі, бачу тільки в цьому Sinsay. Другий раз всього роблю у них огляд, і ще таку блакитну. Не знаю, чому вони... А, ось є ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, а на ці познімали. Може, поміняють зараз ціни. Вони от іноді так буває, знімають оці цінники. Ой, гляньте, а такої не було сіренької. Отака укорочена, кому подобається. Ну, вона буде дійсно укорочена. двісті дев'ятнадцять гривень, іде по розмір ікс ель. Це тільки прийшли, бачу, в великій наявності. Декілька новинок, суконь все-таки я знайшла. Ось такі приємні кольори тут. Сукня коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень по розмір два ікс ель, ззаду резинка. І ось така вона валанами, причому гарно зроблена. І ось рожева мені сподобалась, така, таку я блакитну міряла, і рожеву ніде не зустрічала до цього. Гарний такий приємний колір з білими квіточками. Спереду вона так як фіксується, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять по розмір ікс ель. Ще така гарна сукня з'явилася в білому кольорі із мережева. Причому ця верхня частина мені подобається, що вона довша, чим підюбник, ну, підклада, і буде так, знаєте, виглядати ефектно. Тут вона трішки зібрана, ці фіксуються пов'язки. Ну, гарна, дуже мила, в такий, в неї оцей принт, він як випуклий, виглядає ефектно. Коштує вона шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, іде по розмір ікс ель. Класно. І оця рожева мені сподобалась, і сподобалась оця біленька. Кому треба, у них є багато кольорів, причому різні тканини. Такі бріджі йдуть по два ікс ель і коштують двісті дев'ятнадцять гривень, як в рубчик. Є в такому молочному кольорі двісті дев'ятнадцять гривень. Або такі, як ха бе, скажімо, сто сорок дев'ять гривень, також по два ікс ель, є чорні, є сірі, в рубчик ще є більш укорочені, коштують двісті шістдесят дев'ять, або такі подовжені, зелені, рожеві, ось стільки кольорів. Можна ще таку купити, як більш спортивна, о, Каліфорнія. О, класно виглядає, така вона не утеплена. Коштує блуза жіноча триста тридцять дев'ять гривень. Так, вона йде по розмір два ікс ель. Слухайте, виглядає дійсно гарно. І також я розумію, ні, це інша, це якась як укорочена ця бускова. А, така коротенька. Отакі я багато бачила також в ейч енд ем. Ось ці укорочені. Гарно тут вони як необроблений край, напис Paradise, Faun, щось таке. А, до, от, бачите, малюючі є шорти такого кольору, треба шукати. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така йде по два ікс ель. Ой, глянь, така футболка поруч з зірочками. Це утеплена така футболка, от з такої ж тканини, ну як утеплена, не тонка, ось як з такої тканини, як оці худі. триста вісімдесят дев'ять гривень. Така футболочка також по два ікс ель. Як завжди, багато привозять у них. От такий чорний верх, наприклад, зелений низ чотириста п'ятдесят дев'ять.
Колір ось такий мене здивував. Оця Фріда Кало в двох Калос, в двох варіаціях є шорти з футболкою шістсот п'ятдесят дев'ять. Чому здивував колір? Там купальники в такому кольорі. Роблять вони в одному кольорі піжаму і купальник. Ось такі шортики, ну, файно виглядає. Або другий варіант із цієї Фріди також. Тут майка зверху, також з цим написом Фріда, і просто довгі штани. триста тридцять дев'ять, оця вже йде по акції, до речі, п'ятдесят два відсотки знижка, триста тридцять дев'ять гривень. А ось оця, це вже ж як літня футболочка, хоча, мені здається, оця набагато зараз легше носити з майкою, зі штанами такими легенькими. І такі, як халати є, легенькі халати, для літа підходять, коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Слухайте, вони такі прям рукава в них широкі, або просто сорочка, скажімо так, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень в такому кольорі. Дивіться, багато піжам в різних кольорах, така чотириста п'ятдесят дев'ять, з цими вишнями, черешнями п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я хочу показати купальники. Тут з'явився ось такий, як на одне плече, кому подобається, червоний мікс. Я так розумію, мікс є або інший верх в такому кольорі, або інший низ. триста вісімдесят дев'ять іде по розмір ікс ель. Ось такі є до нього, до речі, більш-менш широкі по бокам труси, двісті шістдесят дев'ять. Також з'явились ось такі, як чорні, з оцією уборкою внизу, мені подобається двісті шістдесят дев'ять. І до них, а, ось тут трішки інший, бачите, низ, не такий широкий, є на зав'язках, то вони пишуть мікс. Різні варіації можна підібрати, сімдесят дев'ять коштують уже зі знижкою, або там на зав'язках, або такі жаті під цей купальник. О, якраз впали прям хтось дивився, мабуть, двісті дев'ятнадцять гривень. Із такого, щоб нового, я тільки оці червоні побачила, все інше вже начебто було. Така цікава ще білизна з'явилась. Гляньте, як воно це все зроблено. Так, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В'язаних шорт точ-точ в такому кольорі, також в'язане таке взуття. Так, воно коштує шістсот дев'яносто дев'ять, іде на танкетці по розмір сорок один. Покажу вам на зав'язках, ефектно з тими шортиками буде виглядати. Дуже файна сумочка з'явилася, слухайте, на вечір. Мені, по-перше, подобається довжина цієї лямочки. По-друге, дуже подобається срібний колір. От золотий я так не люблю, а срібний подобається. Там їх багато, я сюди принесла сфотографувати, причому вона на... зі знижкою тридцять сім відсотків, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Така вона як цупка. А, там є ремінь всередині ще довший. О, можна навіть міняти його, дивіться. Ось такий срібний. О, як цікаво. Це так, да, позиція класна. І такі ось ремені є також, як прикрашати можна джинси, двісті дев'ятнадцять гривень до цієї сумочки. Класна дуже позиція.
Вирішила почати з цього купальника. Всім, хто пише, як ви не боїтесь, я ж в купальнику ходжу по, по пляжу, ви ж теж будете в купальнику ходити, хто дивитесь. Ви точно так же роздя-, роздягнетесь, будете заходити в море. Я вам показую, як він виглядає. Низ коштує двісті шістдесят дев'ять, верх коштує двісті шістдесят дев'ять. Ось тут дуже класно він прикрашений, тому якось виглядає, ну, більш гарно. Тут жата тканина, а тут така вона рівненька. Є жатий низ, але він тоненький, тому мені не дуже подобається. Оцей капелюх красивий, він уже за сто шістдесят дев'ять гривень, тут він залишився один. Почнемо з оцього взуття, сто вісімдесят дев'ять гривень, дуже зручно, тридцять дев'ятий розмір, як треба сів. Ось так взуття це виглядає. Я на купальник вдягла туніку, мені вона сподобалась. Тут поліестер і еластан. І також купальники поліестер, еластан. О, ця туніка коштує п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Є в чорному кольорі, є в білому. Якщо ви не хочете згоріти, то вдягаєте таку з рукавчиком. І ззаду, я сподіваюся, що видно, як зроблена спина гарна, і ще там такі зав'язки з китицями, тому виріз. Дуже гарно буде виглядати. Цей купальник сів на мене не дуже, тому що дуже на мене великий. Я ро-, ношу розмір М, а от купальник вирішила взяти L, зазвичай вони маленькі. Він іде на знижці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, дуже класний, тут все в нього як затягнуто з двох сторін. Він буде нижче сидіти, якщо б я взяла по розміру. І троянда збоку, дуже гарний купальник, тільки не мого розміру, беріть свого розміру, якщо замовляєте на сайті. У мене хтось просив поміряти, показати піжами. Дивіться, це піжама у них такий є підбренд, Фріда Кало, якось так називається. Тільки в мене ось, е, питання, чому піжама в такому ж кольорі, як і купальник. Я спочатку подумала, що це костюм для пляжа під купальник, а потім вже прочитала, що піжама. Взяла поміряти, тому що гарний оцей колір. Е, це все разом. Комплект коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків поліестер. Розмір L на мені, М я не знайшла, ось так він вільно сів. Майка можна ось зробити такої довжини. Легенька тканина, до речі, дуже приємна така по відчуттям. Нагадую, ось цей капелюшок уже коштує сто шістдесят дев'ять гривень на знижці. Сукня, начебто п'ятсот, я потім повторю ще, скільки вона коштує, щось п'ять, ну, нова колекція п'ятсот двадцять дев'ять. На мені розмір М. Дивіться, вона на мене так вільно сіла, я вже отут затягнула, не знаю чому, і підтягувала ці, ну от М. Це не L, я ще й перевірила. По відчуттям як віскоза, але оцієї бірки нема, вже все перевірила, не можу її знайти, де вона. Чомусь отак. Але вона дуже приємна, гарна, тут вони фіксуються. Ну, я не знаю, треба міряти, тому що на мене вона дійсно велика. Мені треба брати розмір S. От по бокам, я, ну, ви бачите, да, що вона не сіла як треба, але дуже гарна. Дитячий відділ, тут все зрозуміло, з цієї сторони дівчинка, з тієї сторони хлопчик. Повдягали вони так манекенів тут. І зразу вам скажу, от триста вісімдесят дев'ять такі штани широкі на дівчат, Ми, здається, їх вже бачили, да? Такі широкі. Ну ні, м- може і не бачили. Так, ось тут завжди пишуть, які тут розміри з дев'яноста вісьми по сто сорок. І також ось ідуть такі сукні. Суконь я не бачила з цього мережева, гарна випукла така е, текстура, класні ці трояндочки, квіточки, дуже мила. Тут світло просто погане в цьому Sinsay, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень по сто сорок зріст. Якось так тут пишуть. А, дев'яносто вісім сто сорок, дівчинка. Далі ось така футболочка з лимончиком в смужку коштує сто дев'ятнадцять гривень, знижка. Так, оце шорти для дівчат коштують триста тридцять дев'ять гривень. Далі такі сукні ми бачили. Ага, можна взяти як костюм такий для дівчат в такому морському стилі. Коштує триста вісімдесят дев'ять гривень за оці дві одиниці. Ну, тут більш світло падає <laughs> хоч. Та, о, які класні крокси, отаких я ніде не бачила. Так, е, такі крокси коштують е, триста тридцять дев'ять гривень. Вони йдуть з двадцять четвертого по тридцять другий розмір. І хочу показати ось такі вони. Колір м'ятний і, ну, так, прикрашені, розмальовані. Далі, такі речі я показувати не буду, просто вони бувають з різними малюнками. Ось тут, наприклад, футболки з шортами, з левом покажу, бо дуже гарна. Е, двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, ось таку з левом я ніде не бачила. Шорти чорні, а лев отут такий жовтий з золотом. Гляньте, які шорти тут є. Оце таке я теж лол ніколи не бачила. Правда, на жаль, вони їх склали. О, хтось їх розкладав, я вам покажу. Ось такі, як переливаються, перламутрові. двісті дев'ятнадцять гривень коштують. Так, от я маю на увазі, що такі, як ті костюмчики ми скрізь бачили, буду показувати інші позиції. Класна футболочка, новенька, ось так оброблений край з цим кроликом чи зайчиком. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже мила, дуже класна. Так прям покажу. Нагадую, що всі футболки у них сто відсотків, ну дев'яносто п'ять буває котон. Отак от. О, з бахромами поприходили. Такі вайкіки є для дорослих, також класно. З цією бахромою, слухайте, ну виглядають непогано. І коштують вони сто сорок дев'ять гривень. Ну, от я вам прочитала, да, по сто сорок, які є розміри. Маєчка, просто такий перехід кольору. Така маєчка на дівчат. Ні, то вже інша, сто сорок дев'ять. І ось така маєчка коштує також сто сорок дев'ять гривень. Отут дуже багато цих суконь, таких як з, ну, от, з мереживом, з тюлью, тільки не тільки білих. То зазвичай якось більш білі такі бувають. Гляньте, скільки всього. Вони по чотириста п'ятдесят дев'ять, от внизу бачу, або ось така двісті шістдесят дев'ять, така різниця. Слухайте, це все без знижки. Е, дуже, ой, є такі, гляньте, яскраві з цим морозивом, двісті шістдесят дев'ять. Багато суконь з мереживом у них дуже багато.
Дівчата сто тридцять чотири, сто шістдесят чотири сантиметри і по сто шістдесят дев'ять, гляньте, вже такі на знижки йдуть капелюшки, оці джинсові, ціна двісті шістдесят дев'ять. Далі, що цікавого, лосіни яскраві, ось так, такі, ой, ці такі приємні на дотик, слухайте, жаті такі, чи в рубчик, як сказати, сто шістдесят дев'ять, або такі просто в смужку, подовжені, я лосіни кажу, бріджі, сто сорок дев'ять гривень в такому кольорі, в чорному кольорі, кольорів багато, або ось такі, як більш спортивного плану, бачите, вони, от така резинка широка зверху. Зараз глянемо, скільки коштують. Ці ціна сто вісімдесят дев'ять. О, шорти такі, е, подовжені, в двох кольорах з розрізами. Виглядають, ну, класно такі, знаєте, стильні. двісті шістдесят дев'ять гривень ціна. Або джинсові сірі шорти триста тридцять дев'ять. Футболка така подовжена, сімдесят дев'ять гривень, це акція. Рожева маєчка з написом «Бріз». Приємна така, в рубчик. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Так, ще такі шорти, мені таке подобається. Знаєте, вони такі, як жаті, м'яті, і ще й так розмальовані, розтерті, сто вісімдесят дев'ять гривень. Рожеві двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут уже, мабуть, це на знижках іде двісті дев'ятнадцять, можна купити зараз таку кофтину з капюшоном, причому вона, н-, ні, вона утеплена на флісі. Хлопчиків. Ось так, дві футболочки в різних кольорах двісті шістдесят дев'ять гривень, черепашки ніндзі або просто блакитна. І також як набірну, він такий, знаєте, більш товстий, триста тридцять дев'ять, шорти з футболкою в одному кольорі для хлопчиків. Тут сет триста тридцять дев'ять гривень, такі жаті, ось оце, ця тканина. А, ні, тут, е, шорти і футболочка триста тридцять дев'ять гривень, подовжені шорти або в такому кольорі. Також ось ця тканина приємна дуже на дотик, триста тридцять дев'ять гривень. Муслін хтось мені написав, для мене це як от рушник так виглядає приємно. Нічого поганого немає на увазі. Марвел футболка не бачила. Так, ось така футболочка, колір такий потертий, сто сорок дев'ять гривень. Це що показувала, пропускаю. Більш таке хочу новеньке знайти у відділ, у відділі для хлопчиків. Футболка сто сорок дев'ять гривень. Далі. О, ну такі штани покажу, блакитні. З цим, е, гу-, Спанч Боб двісті дев'ятнадцять гривень. Вони, ну так, зараз можна нас вдягати десь там чи в гори, не товсті. Так, це, м, хлопчики у нас сто тридцять сім, написано сто сімдесят, а мені здається, тут, тут інші якісь параметри, тут дев'яносто вісім, сто сорок, то, мабуть, далі вони будуть. Гляньте на знижки, які цікаві. Макасіни двісті шістдесят дев'ять гривень, м-, мало розмірів залишилось, е, в-, класно зроблені, <laughs> один такий колір, а другий, е, такий. О, які штани також Цікаві дуже. Так, дивіться, з цим стітчем, якщо я правильно, Діснею ці штани коштують двісті шістдесят дев'ять е, по сто двадцять вісім тут написано. А то, мабуть, більш дорослі там хлопчики йдуть. Багато різноманітних штан-, штанів тонких, не товстих. Носити нормально зараз там чи ввечері сто шістдесят дев'ять гривень коштують, кольорів достатньо. Або ось такі, як, це, мабуть, а ні, це штани чи шорти? Штани такі, як джинси по типу. чотириста шістдесят дев'ять, тільки вони такі, як, знаєте, тоненькі. Оці сірі ще тонші, чотириста п'ятдесят дев'ять. А з цієї сторони у нас ще це джинси для хлопчиків слім, да, такі, е, блакитні триста тридцять дев'ять або по триста вісімдесят дев'ять, просто джинси. Футболок, як завжди, багато кольорів. До прикладу, ось така футболочка коштує, так, така, <laughs> незрозуміло, скільки коштує. Давайте Спанч Боба подивимось. Затерли сто сорок дев'ять гривень. Яскраво, кому подобається. Так, і тут далі, як вони йдуть по, е, оце вже отут сто тридцять чотири, сто сімдесят, вік вісім чотирнадцять. Такі прям великі футболки, як на дорослого, на дорослу людину. Така коштує сто сорок дев'ять гривень. О, який набір цікавий. Отакий набір на хлопчиків, е, класний, також Спанч Боб намальований, вона така як потерта вся, коштує чотириста, ой, п'ятсот дев'яносто дев'ять, шорти сірі, такі трішки подовжені. Знову шорти, отакий колір, такі, знаєте, тверді прям. Е, ціна сто шістдесят дев'ять, шльопки на хлопців, таких я ніде не бачила, показую. двісті шістдесят дев'ять, футболка. Ага, футболка, це, мені здається, новинка. Вона там ходить, їх вивішує дівчина зараз. Таке щось як нове. Багато. сто шістдесят дев'ять. Або Марвел, дві, дві пари шорт. Ось такі одні як сірі, інші помальовані, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає це все. Так, да, я цієї колекції не бачила. І ось футболочка. <laughs> Так, класна. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень з Сімпсоном. Так, і шорти, ось знову цей, ця тканина, ось така вона, як в клітинку, двісті тридцять дев'ять гривень. І он ще які є шорти для хлопчиків цікаві. Ці коштують сто шістдесят дев'ять. Майка в смужку. Майка в смужку, ой, така легенька, слухайте, м'якенька, приємна. Тут з написом вона Summer. Ця сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять червона, Том і Джері. Ну, багато малюнків, бо така більш укорочена, легесенька футболка по сто шістдесят дев'ять, різноманітні. Ось дивіться, скільки цих суконь на дівчат всіх кольорів. І є по знижці, як спортивна за сто дев'ятнадцять гривень. У відділі для чоловіків зразу бачу, бачу знижки на отаку денім Е, сорочку, вона коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, іде по три, три ікс ель. Ось та, це ікс ель. Далі в чорному, також як денім. Світло погане, знаєте, не все розібрати. чотириста п'ятдесят дев'ять, також двадцять три відсотки знижка. Ще тут такі яскраві хотіла показати, багато кольорів. Десь такий мені попадався і такий, а ось такі блакитні тут ще є. Гляньте, цікаві позиції, дуже багато позицій, е, різноманітних таких літніх сорочок по чотириста п'ятдесят дев'ять. Ця йде по розмір три ікс ель. Так, зроблена. Ще є, е, кольори, ну багато, багато кольорів. І такі навіть, де я, я деякі не зустрічала ніде, як тут. То тут якісь цікаві більш, е, пі-, підібрані. Футболок також багато. Ці я показувала. Те, що показувала, якось не дуже хочеться. Хочеться щось новеньке знайти. Ну, такі з пташкою триста тридцять дев'ять на гудзиках. Щось більш на новеньке схоже, їх так багато тут висить, по три ікс ель. І ще такі сірі з пташкою також. Я думаю, в таку ж ціну. По шортам. Отаких шорт я не бачила. Колір молочний, приємний, з карманами. Так, це карго. Е, т-, ко-, вони йдуть двадцять вісім, е, тридцять вісім розмір, так написано. І коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Є ще в синьому, ой, в такому сірому кольорі. Слухайте, які класні. Би так їх показати, ось бачите. І тут вони на цих фіксуються. Це класні моделі. Карго джинс написано. Далі тут на чоловіків. Ну, такі просто як чорні. Це також як карго. Ні, це джогер. Оце джогер написано. Є сірі, є сині, є чорні. Оці джогери. Так, зараз глянемо. На сірих більш, ну, гарна ця мотузка. Коштують вони триста вісімдесят дев'ять, уже йдуть на знижці до тридцять восьмого розміру. От цікаво, чи чорні йдуть на знижці. Так, де ціннички на чорних? Так, ні, чорні без знижки, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось ще такий, е, такі прикольні, як потерті, як вже такі трішки, знаєте, вже начебто їх хтось носив, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Оці йдуть по розмір тридцять вісім. Так, такі я показувала, більш так, як з якимсь малюночком. Ці всі однотонні або такі зелені. Це називається модель регуляр. І в такому ж є в рожевому, тут сірі, сині. Такі зараз коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять, ідуть по розмір тридцять вісім. Вони так наскладали багато в чоловічому відділі. Так, дивимось, футболочки коштують сто шістдесят дев'ять з малюнком. Тут чорна така з малюнком. О, <laughs> мама мія. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять, ідуть по розмір три ікс ель. Я нагадую, всі футболки у них сто відсотків котон.
Ще такі футболки є цікаві, триста тридцять дев'ять гривень. Малюнків багато. Або така, як яскравого кольору, також триста тридцять дев'ять. Я так вам відійду, покажу, скільки тут всього, ну дуже багато. Ось така гарненька, мені подобається, більш такий приглушений колір, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, а це така красива, слухайте, вона з перехід гарний кольору з блакитного до білого. Така коштує триста тридцять дев'ять, також по розмір три ікс ель. Дуже багато футболок цих чоловічих, дуже багато малюнків. Ну, на любий смак, мені здається, колір, смак. Тут е, також футболки. І ще майки є. Майка, ось такий перехід кольору. Гарна майка, ще й ззаду напис у неї, вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз покажу вам. Ось така двісті дев'ятнадцять з таким написом. Або більш така однотонна, я вже десь показувала, нагадаю просто ціну. Така сто шістдесят дев'ять. Є рвані шорти, такі як більш карго, подовжені, блакитні, такі більш сині. Коштують шістсот п'ятдесят дев'ять по розмір тридцять вісім. І ось оці блакитні також шістсот п'ятдесят шорти для пляжу, для плавання. Із нового таких я не бачила. Купальник такий бачила жіночий, значить воно йде як там сет у них пишеться сімейний, триста тридцять дев'ять гривень. І такі з бананчиками також щось модель зелені я не бачила, тому кажу вам, які триста тридцять дев'ять є по три ікс ель розміри. В цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі я залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока!